Голова виноградного куща, старий рукав, новий пагін, ідеально визрів, в середньому має 10 бруньок. Ми можемо його залишити на наступний рік на плодоношення, сформувати з нього нову плодову стрілку. І ось тут ми стару плодову стрілку відріжемо. Але бувають такі моменти, що ось ці пагони не визріли або занадто малі. Наш старий рукав, фактично плодова стрілка, має ось такі пагони по 50 см, і ось тут вони навіть не визріли. І сформувати нову повноцінну плодову стрілку ми не можемо, у нас немає нормального пагона. В такому випадку залишаємо стару плодову стрілку та залишаємо на кожному пагоні по дві бруньки. Ось так. Раз, два, три. І кожен наступний пагін аналогічно. Навесні бруньки прокинуться, підуть зростати пагони, обираєте найкращий, залишаєте один на кожному пагоні і отримуєте врожай.